Вітаю вас на UA:Суми. В ефірі інформаційний випуск. Мобілізації не буде. Про це сьогодні сказав голова Сумської ОДА Микола Клочко. За його словами, через воєнний стан мешканцям прикордонних районів необхідно мати при собі документи. Разом із цим вводиться заборона на полювання.
Буде заборона без документів знаходитись в відповідній прикордонній зоні. Це буде заборона відповідна на аеро, відео, фотозйомку без погодження з військовими частинами, з частинами Національної гвардії. Ми вводимо з відповідний період, там, частково з 30 числа, частково з 1 грудня вже, обмеження продажу алкогольних напоїв з 23 до 6 години. Крім того, заборону продажу алкогольних напоїв людям, які в військовій формі, в формі правоохоронних органів. Крім того, буде введена заборона на полювання в прикордонних районах. Забороняємо проведення сільськогосподарських робіт поблизу державного кордону з 18 до 6 години, 18 вечора до 6 ранку без відповідного дозволу.
Нагадаю, воєнний стан запровадили в 10 областях України 26 листопада, зокрема і на Сумщині. 25 листопада військові Російської Федерації стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро військових поранені. Загалом їх було 24. Учора, 28 листопада, у Київському райсуді Сімферополя обрали запобіжний захід уродженцю Сумщини Богдану Небелиці. Рішенням суду його арештували на 2 місяці до 26 січня. Такий запобіжний захід обрали усім 24 полоненим морякам. Їм інкримінують статтю «Незаконний перетин кордону Російської Федерації». Міністерство оборони поки не створюватиме в Україні військових адміністрацій. Про це на брифінгу сказав заступник начальника Генерального штабу Радіон Тимошенко. За його словами, їх створюють за поданням військового командування, коли цивільні адміністрації стають недієздатними. Поки немає підстав для введення обмежень прав українців та оголошення мобілізації. Однак планується проведення зборів резервістів.
65-річна сумчанка травмувалася внаслідок аварії мікроавтобуса. Вчора поблизу селища міського типу Краснопілля перекинувся «Мерседес Спрінтер», який здійснював нерегулярні перевезення. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху», що спричинило потерпілому тілесні ушкодження середньої тяжкості. Водію автівки загрожує обмеження волі на строк до 3 років.
34-річний водій автомобіля «Мерседес Спринтер», який здійснював нерегулярні перевезення, не впорався з керуванням на слизькій ділянці дороги і з'їхав у кювет, після чого автомобіль перекинувся. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждала пасажирка даного автобуса. Вона отримала тілесні ушкодження у вигляді травми грудної клітини та переламу ребер попередньо і була доставлена до Краснопільської районної лікарні.
У хірургічному відділенні Краснопільської лікарні нам повідомили, що надали жінці першу медичну допомогу. Зараз її стан оцінюють як стабільний і готують до переведення в торакальне відділення Сумської обласної лікарні для подальшого лікування. Усі приватні перевізники, що працюють у Сумах, звернулись до міської ради з проханням підвищити вартість проїзду до 7 гривень. Відповідні проекти рішень оприлюднені на сайті Сумської міськради стосовно 4 підприємців. Решта, за словами начальника відділу Сумської міськради Сергія Яковенка, опрацьовуються.
Всі розрахунки надані, всі 10 перевізників, а також комунальне підприємство «Електроавтотранс». <clears throat> Їхні розрахунки вже нами перевірені, опрацьовані. Чотири підприємства вже пройшли процедуру погодження та розмістили проекти рішень та акти регуляторного впливу на офіційному сайті. Решта перевізників зараз проходять процедуру погодження і також будуть на наступному тижні опубліковані на сайті Сумської міської ради.
Чим вони аргументують те, що
Аргументація підвищення паливно-мастильних матеріалів вартості, підвищення мінімальної зарплати, підвищення самого палива, як газу, так і дизельного палива.
Про пільги для пенсіонерів чи школярів у зверненнях перевізників не йдеться. Нагадаю, тариф до 5 гривень у Сумах підвищили у січні цього року. Тоді пропозиції про пільгові проїзди для школярів у вартості 2 гривні і для пенсіонерів 3 гривні приймалися з голосу від членів виконкому. Коментарі перевізників ми наразі намагаємося отримати. За словами Сергія Яковенка, виносити проєкт рішення на голосування будуть після того, як проєкти будуть оприлюднені на сайті міськради протягом 30 днів. На чергове засідання виконавчого комітету у грудні, яке проводиться кожен другий вівторок місяця, вони не виноситимуться. Наступне планове засідання виконавчого комітету відбудеться у січні наступного року.
Юрист-консульт, інженер-конструктор, продавець, листоноша, швачка. Такі вакансії сьогодні пропонували для людей з інвалідністю у Сумському міському центрі зайнятості. Знайти роботу і працевлаштуватися прийшли близько 200 сумчан. Це люди, які шукали роботу або бажали її змінити. На ярмарку пропонували більше 50 вакансій від 19 різних підприємств – від службовців до робітничих професій. За словами директора Сумського міського центру зайнятості Миколи Кухтика, зараз на обліку знаходиться 90 людей з інвалідністю.
На протязі року до служби зайнятості зверталась 361 особа, це за 10 місяців, людей з інвалідністю. Більше 200 стояло на обліку. І ми за цей період працевлаштували вже 90 осіб. 7 осіб ми перенавчили на іншу спеціальність, 2 безробітних було залучено, працевлаштовано під єдиний соціальний внесок, ми відшкодовуємо, а десь більше 10 осіб з інвалідністю працювали на громадських роботах.
Детальніше про ярмарок вакансій дивіться у нашому наступному випуску новин. Дивіться його о 19 годині. Тоді й побачимось.